Маємо також оновлену інформацію з Тернополя. Там, я нагадаю, пошуково-рятувальні роботи тривають четверту добу після ворожої атаки. І станом на зараз ДСНС України в офіційному телеграм-каналі повідомляє про те, що близько 16:00 сьогодні рятувальники виявили тіло жінки. Кількість загиблих збільшилася до 33. Сьогодні зранку ДСНС України в дописі в телеграм-каналі повідомляли, що семеро людей зникли безвісті. Станом на зараз ця інформація ще не оновлена. Ми слідкуємо за оновленням інформації, будемо повідомляти в подальшому в нашому ефірі. Далі ж говоримо про ситуацію на фронті. Там найскладніша ситуація на Покровському напрямку, де російські війська чисельністю понад 150 тисяч продовжують штурмувати позиції Збройних сил України. Кожен день найбільше атак саме там. Про це йдеться в відеозверненні президента України, опублікованого на його фейсбук-сторінці. Ситуацію на фронті аналізуємо разом з генералом-лейтенантом відставці Ігорем Романенком. Він долучається до нашого ефіру. Пане Ігорю, вітаю і дякую, що сьогодні з нами.
Вітаю вас і наших глядачів.
Давайте почнемо якраз з Покровського напрямку. Володимир Зеленський у зверненні сказав, що там ситуація найскладніша. Які були зміни за цей тиждень і чи там пробують змінювати свою тактику росіяни?
Безумовно, росіяни хочуть збільшити територію захоплення безпосередньо в самому місті ПОКРОВСЬКУ. Крім того, вони хочуть ізолювати якби повністю Мирноград. А щоб виконувати такого роду завдання, боротьба йде фактично за шляхи логістичного забезпечення наших військових. Вони на півночі цього угрупування пролягають від Гришина і далі на от ділянці, через які проходили раніше, по ПОКРОВСЬКУ по півночі, які тримають наші оборонці, і далі заходять на Мирноград. І тому, крім того, Сили оборони України намагаються розширити, скажімо, свої можливості з приводу забезпечення роботи цих шляхів, і доки вони будуть існувати, я думаю, що буде триматися наша оборона. Це важливо принципово. Окреме питання по Добропільському напряму. Там завершується, як ми пам'ятаємо, було вклинення, розсічення на три частини північну ворожу. Цей анклав було ліквідовано. Зараз завершується робота з середнім, але з цього боку, з півночі, ворог намагається, значить, перерізати відповідні шляхи, і боротьба йде навколо цього. Крім того, вони не залишають значить, своїх планів вийти на дорогу Добропілля, значить, Краматорськ для того, щоб здійснювати і подальші дії, тому що коли ми розглядаємо ситуацію навколо Покровська цього угрупування, то вона розділялась на діяльність від Покровська в бік Дніпропетровщини, потім в бік, скажімо, Константиновки і на питання по Добропіллю. Ну і окреме питання там, де вони заходили, це південь Покровська, де вони просунулися цими поодинокими групами і зайшли вже до середини міста, захопили промзону, і от навколо цього йдуть запеклі бої.
Також хочу говорити і ситуацію на фронті в Запорізькій області. Аналітики Deep State в телеграм-каналі повідомляли, що росіяни намагаються обійти Степногірськ, це якраз Запорізька область. Яка ситуація там і в чому небезпека дій росіян, саме якщо ми говоримо про Запорізьку область?
Це, ну, найбільш складна ситуація зараз на Гуляйполі, тому що ворог там просувається, з півночі підійшли на відстані до 3 кілометрів, північно-східної частини десь більше, там 4-5 кілометрів і активізувалися ці дії, але там стільки виконують завдання наш штурмовий полк 425-й. Що стосується Оріховського, де раніше було просування, то по рубежу Кам'янське, значить, Плавні, на жаль, які вони захопили населені пункти, і зараз просуваються далі в бік Степногірська і ще північніше Приморська. Ну, Степногірськ намагається зайти з флангів, оточити, а від Степногірська є дорога безпосередньо на Запоріжжя, десь там 25 кілометрів. Тому йдуть бої відносно того, щоб поламати плани ворожі по захопленню і Степногірська, і просування ще далі на північ на Приморське. Ну і взагалі принципово, якщо осідлати цю дорогу, то безумовно вони почнуть просуватися безпосередньо на Запоріжжя.
Давайте також поговоримо про Харківщину, про Куп'янський напрямок. Цього тижня Збройні сили України спростовували інформацію росіян про нібито захоплення міста. А що відбувається зараз там? І там, знову ж таки, Куп'янськ – основна ціль нашого ворога.
Воєнно-політичні діячі російські, Герасимов, начальник Генерального штабу, щоб дати відповідну інформацію Путіну, яку він хоче очікувати. Вже ми пам'ятаємо, і тиждень тому, і більше подавав, доповідав цю інформацію по оточенню як Покровська Мирноградської агломерації, так і безпосередньо Куп'янська, хоча ситуація там не відповідає дійсності відносно оточення. Тобто наші тримають в Куп'янську південні частина, північ – це за ворогом, бої йдуть безпосередньо за центр міста, а також на заході, там сіра зона від Куп'янська. Крім того, окремо треба говорити, що крім безпосередньо самого міста, значить, важливо утримання нашого плацдарма, який знаходиться на схід від річки. Тому утримання – це значить, опять-таки, забезпечення логістикою цих наших підрозділів частин цього плацдарма, а вона здійснюється і через Куп'янськ, там мости були, і переправи, відповідно, через річку, тобто досить складних умовах. Розуміючи це, ворог намагається в районі Піщаного і поруч, значить, розрізати цей плацдарм, просуватися вперед, ну і потім якби знищувати. Значить, йому це в повній мірі не вдається, наші тримаються, і опять залежить в великій мірі від того, наскільки буде забезпечуватися підрозділи частини цього плацдарма через річку з боку Куп'янська і Куп'янська-Вузлового.
Зараз, враховуючи, що є оці три напрямки, де ситуація є складною, про які ми вже проговорили на території Донецької, Запорізької області і Харківської області, що зараз потрібно Збройним силам України, аби стримати ці спроби росіян просуватися, враховуючи, що вони зараз роззосереджені по, ну, як мінімум, трьом напрямкам, про які ми згадали?
Потрібні в цілому засоби ураження ворога, тому що, на жаль, у ворога є переваги в чисельності особового складу, яку він і використовує в умовах погодних умов там, тобто в туманах, малими групами просуваються, просачуються, інфільтруються, значить, на околиці спочатку, а потім глибше накопичуються. Таку тактику вони реалізують на поточний час. І тому, щоб протистояти цьому, треба наносити удари в тилу оперативному, не говорячи про тактичні. Для цього потрібні засоби. Тому найбільшими гарантіями, значить, для України, говорячи про цей якби мирний договір, є те, як сказала Кая Каллас із європейських керівників, що когось там 28 пунктів, а у європейців всього два. Перше – це підтримати озброєння, техніки, боєприпаси Сили оборони України, і, по-друге, ввести ще більш рішучі і потужні санкції на Російську Федерацію. Це дійсно так. І питання у тому, наскільки рішуче і швидко будуть реалізовувати такого роду підходи.
Пане Ігорю, дякую за аналіз та що долучилися. Ігор Романенко, генерал-лейтенант у відставці, заступник начальника Генштабу у 2006-2010 роках, був з нами на прямому зв'язку.